Добрий ранок. Вже всі прокинулись, діти прокинулись, готую для них сніданок. Бабуся приготувала вже для них сирнички, поки всі спали, тому зараз зі сметанкою будуть їсти. Сметану люблять діти і ось із цукром. А так полюбляють їсти, тому так ми їм і будемо робити. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вже всі прокинулися, всі біля комп'ютера. Привіт! Роблю собі каву і буду бігти до курей. Сьогодні гарна погода, не дуже жарко, тому відкривати буду курочок. Так, вже курочки зачекалися. Зараз будуть йти гуляти. Так, це я тут відкрила. Випускаю курей. Вже йдуть всі гуляти. До самого вечора пастися. Тетя Віка привезла смаколиків, да, морозива, тут цілу купу, зараз будемо їсти. На дачі побула мама з сестрою. О, диви, ягодки попривезли. Дивись, які гарнесенькі. Супер. Сьогодні день ягід. Так, діти збираються гуляти. Зараз ми будемо робити зачіску, да? Так. Все.
Правда, реально.
Так, следующий делаем прическу.
Став на вот эту вот, у меня еще одна.
Так, дивись. Все, друга зачіска готова. Разрешила, тетя Вика? Вдвоем не разрешала. Ну, хорошо. Хорошо.
Це ми поїдемо по молоко. Тут приїжджає е, з другого міста чи з сел сусідніх машина. Домашнє молоко продають, і у кого є корови, вони здають там потрошки. І воно дійсно якісне, тому що можна зробити з нього і е, цей сир в домашніх умовах, і воно жирність дуже добра.
Давай, ну повезу.
Дуже гарна місцевість, лісиста, бо це Полісся. Бачите, які тут гарні хащі. І так ми ходили в школу кожен день. Пригадуємо з сестрою. Їдемо по молоко. Це дві баночки мама дала, воду, водичку. Да й поїхали далі на велосипедах. Оце наливають, да, в наше.
Не, они банку забирают, а крышечку ты оставишь.
Отдают, уже, уже там набрано, да?
Да, да, сни, это, да. Да, да, да.
А,
Сейчас Ну, за це.
а гроші ти там... А.
Вроде и гуляю, но все равно.
Так, молоко ми купили, вон там ще черга залишилась. І їдемо додому.
Молочко.
Ось молоко, поїхали.
А он двое.
А це вже варенички мама готує. Ось з такими ягодками, з порічками на паровій бані.
Ще з молочком, так вона поїла так.
Зараз вже йду до худоби, тому що вечір вже треба годувати курей, поросят. Тому... Так, тут у сараї в нас картопля зварилася вже для поросят. Ось свинки чекають, поки їх будуть годувати. А ще погодуємо курчаток і будемо вже їх заганяти, щоб вони лягали. Нагулялись, все вже вечір. Йдемо додому. Закінчився мій день сьогодні з вами. Сьогодні я вам викладала цілий день влоги. Всім до завтра!